Вітаю, друзі! Ви на каналі Готуй смакуй. Рік назад ми готували з вами гречку з фаршем на пательні. Сьогодні покажу дуже цікавий подібний рецепт, але готувати будемо в казані гречку з м'ясом та великою кількістю овочів. Як завжди, буде дуже смачно, я не зволікаю і починаю готувати. Поїхали! Окрім самої гречки, нам потрібно м'ясо свинини, в мене ошийок, цибуля, морква, томатний соус, коріандр, часник, сіль, мелений перець та соняшникова олія. Зараз нарізаємо овочі, а далі все побачите. Спершу почнемо з цибулі. Її нарізаємо невеликим кубиком. Ну і моркву подрібнюю так само, невеликим кубиком. І відправивши її до цибулі, відправляємось до казана. В першу чергу запалюю вогнище. І як тільки казан нагрівся, додаємо соняшникову олію. І першою будемо обсмажувати свинину. Саме для цієї страви звик нарізати м'ясо невеликими шматочками. Зараз чекаємо, поки випарується вся волога. Волога вся випарувалася, м'ясо отримало соковитий горіховий насичений колір. Закладаємо всі нарізані овочі. Друзі, осіння прохолода, насичені аромати. Готувати для вас одне задоволення. А ми додаємо сіль та спеції. Гарно все вимішую. І буквально через 5 хвилин я додаю в казан воду. І зразу засипаємо гречку. Співвідношення гречки до води 1 к 2. В нашому випадку у нас було 1,5 стакани крупи, відповідно, ми додали 3 стакани води. Закриваю кришкою казан і забуваю про гречку з м'ясом та овочами рівно на 20 хвилин. Минуло вже 15 хвилин, як готується гречка, тим часом наріжу часник.
І як тільки з ним справились, пропоную подивитись, що у нас під кришкою. Ой, ви подивіться на цю красу. Так, подивимось, що на дні казана. І ще зовсім трішки вологи. Треба почекати ще буквально 5 хвилин. І так, друзі, друга спроба. Гречка вже готова, нам необхідно додати до неї чесник. Відправляємо чесничок. Гарно все перемішуємо. Подивіться, яка вона розсипчаста. Ось чому я рекомендую нарізати моркву саме невеликим кубиком. Зараз вона дуже ефектно доповнює гречку. І за рахунок неї виглядає вона набагато апетитніше. А зараз закриваю гречку кришкою, дам їй відпочити ще 5 хвилин і хочу, щоб вона максимально наситилась ароматами чесничку. Друзі, в процесі приготування батьки попросили зробити гречку максимально наближеною за смаком до тої, яку вони нам готували в дитинстві. Тому ми не поклали один з інгредієнтів, про який говорили на початку відео. Хто уважно дивиться наше відео, будь ласка, напишіть в коментарях, що саме ми не додали. А я пробую, куштую гречку. Їм її по-домашньому, ложечкою. Мені так смачніше. Так. Просто обожнюю її. Сам смак гречки максимально насичений ароматами м'яса, ароматами овочів. Ви можете готувати її з любим м'ясом, яке ви полюбляєте. Єдине хочу зауважити, якщо будете готувати саме з яловичиною, вона повинна з овочами трішки протушкуватися після того, як додаєте воду. Приблизно хвилин 40, а краще, мабуть, годину. У випадку, як у нас сьогодні свинина або курятина, готуйте точно так, як ми вам показали, і ви будете приємно задоволені результатом. Ну і з такою простою в приготуванні, але повноцінною і дуже смачною стравою традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, підтримуйте обов'язково україномовний YouTube, залишайте свої соковиті коментарі. До нових смачних зустрічей. Па-па!